Думаю, буде цікаво. Доб... э, Доброго вам. Прошу не осуж- не осуждать, если что не так. Я только начинающий в радиодеталях. Надеюсь на честность. Такі-то, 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 такі-то. Дивіться, з подаруночків починаємо чайок. До чайку є печиво. Такі посилки завжди приємно розпаковувати. І зараз подивимося, чесно. Дивіться. Назар, показуй, мабуть, тако зверху. Зараз будемо показувати, що тут є. Дивіться, є ось така штука. Зараз ми подивимося, що це. Може бути якась латунь. І по радіодеталях, дивіться, зараз ось такі штуки, будемо дивитися, прийомні чи неприйомні. Мікросхеми, бачу, багатенько неприйомного. Зараз ми детальніше подивимося. вісімнадцять штук К С О. Короче, зараз я все розкладу. Ну, давайте хоча б тако плати, бумажка, смайлік. А ну, Назар, показуй ближче. Зараз ми швиденько все так, прийомне. Дивитися будемо зараз. Дивитися будемо, дивитися будемо. Дивитися будемо. О, це вже пішло цікавіше. Ось тут дивіться. Це вже все, бачите, це вже трошечки щось. Дуже круто все спаковано. Навіть якщо не прийомне, то вже з ним легше працювати зараз нам буде. Будемо дивитися. Ні, прийомне, бачу, з позолоченими ножками. Так, як думаєте, на яку суму тут посилочка? А? Я думаю, що нормально. Зараз будемо людині все рахувати. Дивіться, можуть бути рижі К М. Це, це флажки неприйомні. Подивіться, зараз тільки домики людині виберемо, якщо вони правильних років. Потім мікросхема така. Мікро... Як думаєте, де він їх взяв? <laughs> Я догадуюся. Так, це може бути типу безкорпусні, він написав. Ні, К М безкорпусні сто грам. Будемо робити аналіз, подивимося. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Ну, друзі, отака штука, зараз я вам кажу ціну. Зараз ми будемо перебирати і розказувати все. Поки що глуши. Все-таки це мідь, Назар покаже ближче. Я в шоці. Не знаю звідки. Ну це мідяха. І аналіз навіть зробили, показали мідяху. Дивіться, мідяхи п'ять кілограм чотириста тридцять шість грам по триста двадцять п'ять гривень на тисячу сімсот шістдесят шість гривень. Ну, початок дуже крутий, зараз йдемо до радіодеталей доберемося. Поки що глуши. Бачите, перебираємо, польовики є білі всередині, є жовті всередині. Ну, зараз сфокусуємо. А видно. Да, зараз тільки. Оп, о. Дивіться, жовтенькі всередині, видно. І є. От все круто, але тепер треба всі перевіряти. Теж такий момент, бачите, людина там написала там кількість така-то. Коли починаєш перебирати, виходить реально половина з цих е, було польовичків. Тому так, не завжди сходиться е, ну, кількість ваша, що ви порахували. Це дуже такий важливий момент. От, а ми продовжимо далі. Дивіться далі. Жовтенький всередині все добре. Кусаємо ось цей. Біленький. Бачите, все треба перевіряти.
Е, Тому і часу ця посилка займає е, багато. І це добре, це, ну, це непогано. Просто люди кажуть: о, ви вчора отримали мою посилку, чому ви її там ще не розібрали? Бо, друже, ну, приїхало сьогодні сорок п'ять посилок, і є посилка, де займає там двадцять хвилин, а є посилка, де займає там дві години. Тому так, але штат ми набрали великий, зараз все оперативно розбираємо. Всі посилки на сьогоднішній ранок були розібрані, а залишилися тільки ті, що приїхали сьогодні, і ми зараз над ним працюємо. Грижа ка ем двадцять один грам. Одразу видно неозброєним оком неприйомне. Флажок неприйомний, і вага буде трішечки ще занижена через багато лаку. Подивіться, які слої лаку, дуже багато, бачите? Тому вага буде трошечки занижена, і вже клієнту вага буде не співпадати. Посилка вийшла на двадцять вісім там з чимось тисяч гривень. З них радіодеталей на двадцять сім тисяч гривень. Там без пару сотень, але ми вже округлили, бо все було посортовано, як не крути. Хоча ми трошки погралися, нам тільки залишається їсти печиво з чаєм і все. Показую неприйомне. Неприйомне, неприйомне і неприйомне. Ось це все майже на двадцять сім тисяч гривень. Ми дали двадцять сім тисяч гривень. Друзі, я люблю вас, ви найкращі. Якщо у вас якийсь гарний матеріал, присилайте його нам. Ми його гарно оцінимо і з вами розрахуємося. Підписуйтесь на канал.